Так, ще одна щитова. Розберемо конструкцію. Автомат на 200 ампер. 200 амперний автомат. Обычный 400 вольт. Вход зверху. Так, і виходи. <laughs> Отакі три виходи кудись пішло вниз. І паралель перекинута перемичка ось на цей автомат, якому 16 ампер. І дивіться, стільки на нього наліпили, які товсті ті самі. Три штуки і ще три штуки. Тобто три фази і три фази підключили. От, шину. Шукаємо шину. Ось вона, наша шина. Вона ж нульова, вона ж земляна. Оце вона ось в одна. І ось вона пішла на одну, на другу. А на ці три оцей ось знизу виход, де він пішло. А нульова, он вона. А ось іще сюди підключений. Тобто ноль земля із цієї сторони ось на корпус. Самої шини нема. І ось з цієї сторони на корпус. І ось до этого теж заземлили. І оце все ноль. Отакий ноль. І виходить, оце ось така красива кабель. Жовтий, зелений, коричневий. І ось синенький, он він підключений сюди, пішов. А оцей, що виходить, синій, коричневий, чорний, а до нього ось жовто-зелений теж справа підключений. А тут ручка с этим, ну, дверка с этим заземлена. А тут у нас тоже одна, тут от два виходи. Ось земля, а ця у нас пішла, вон одна вона, одна фаза, щось товстуватий провод. А другий виведений, он теж підключений другий, виведений йому пара. Щось якесь двофазне силове. А тут три і синій. А де до нього синій? А ось він теж сюди підключений. Тобто всі три фази він підключені. Всі, що є, сюди підключені, а цей сюди до корпусу, тобто взагалі шину нульову земляну не використовували, просто до корпуса крутили на болтах і все. Отут ввод, перемичка. По три, подивіться, цікаво, по три провода на ввод. Три синіх, три зелених, три коричневих. А красний, що це за чудо? Красне чудо.
Кудись пішло. Ось красне чудо пішло. Ось сюди красне чудо пішло. Воно, а ну, воно закрито. Оце ось красне чудо. Ось воно теж підключено. І пішло, і до нього, і що інтересно, до нього пари немає. <laughs> Що це було? Непонятно. Ну, це і головне на 16, такі мощні ті самі. По три штуки на кожну фазу, а автомат на 16. Капець. Причому не строєний. Тобто по одному кожна фаза тільки вирубатиметься. В случае чого. Странно. Ну зато цей на 200 красавець. Цей красавець. От так буває роблять. І нічого, робота, чуєте, гуде. І питань немає.